Це інерційний динамометричний стенд. Це штука, яка допомагає нам імітувати транспортний засіб. Це перша частина, це гальмівна камера, ззаду там механічна частина. Ми імітуємо високі швидкості, високі температури, щоб переконатись, як я й говорив раніше, ще в лабораторії, що ми можемо зупинити транспортний засіб при будь-яких умовах, при будь-яких погодних умовах. Тут ми імітуємо там дощ, наприклад, в тому числі, і високу температуру.
Правда? Прямо дощ, і там.
Так, так. Завдяки цій машині ми робимо всі помилки тут. Ми впевнені в безпеці людей, не виходячи за межі заводу. Зараз буде відбуватись гаряча фаза перформанс-теста. Це значить, що ми нагріємо диск до температури сімсот п'ятдесят градусів. Тоді, не зупиняючи гальмува... рух осі, ну, типу не зупиняючи транспортний засіб, ми його сповільнимо до шістдесяти кілометрів. п'ятдесят разів загальмуємо з швидкості шістдесят на п'ятдесят. Оце ми імітуємо такий дуже жорсткий спуск з умовної гори такими пригальмовуваннями з навантаженням тут дев'ять, а там тридцять тонн на вісь і сто сорок кілометрів на годину ми імітуємо. Ми перевершуємо реальні умови для того, щоб, знову ж таки, бути впевненими в собі.